Медитація «Мир із світом», розділ 8, прийняття і прощення, проєкт 108. Сядь зручно. Знайди положення, у якому тіло не тримається, не напружується, не бореться, а просто є. Зроби глибокий вдих і довгий м'який видих. Ще один вдих, повільний, м'який, видих. Знову вдих та видих. Відпусти плечі, щелепу, живіт. Дозволь собі просто бути. Відпусти усе напруження. Прислухайся до свого серця, як воно м'яко, природно, без зусиль б'ється, як воно вміє жити у гармонії. І прямо зараз ти вже у просторі, де немає боротьби, є лише твоя присутність, ритм, дихання. Уяви безпечний простір навколо себе, тихий, живий, твій, власний. А зараз відчуй землю під собою, небо над собою, повітря навколо. А тепер уяви світ, не як шум, не як проблеми, не як якусь суєту, а як велику живу істоту, у якій кожен елемент має своє місце. Трава росте і не питає дозволу рости. Вітер рухається, і він не змагається ні з ким. Він просто дує. Річка тече, не думаючи, чи правильно вона взагалі це робить. І люди проходять свої шляхи так само, як і ти. Відчуй цю правду. Світ ніколи не був проти тебе. Він просто рухається своїм шляхом, а ти своїм.
Зроби вдих і прийми світ у його різноманітті. На видиху прийми себе всередині нього. А зараз уяви, як твоє серце випромінює м'яке світло. Воно не яскраве, не нав'язливе, воно просто є світло, таке ж природне, як ранковий промінчик сонця. І світло, яке ти випромінюєш, торкається людей навколо. Тих, кого ти любиш, тих, з ким були непорозуміння, і тих, хто зараз далеко. Дозволь своєму світлу торкнутися до усіх. Ти нічого не вимагаєш від кожної людини, з ким ти зустрічаєшся, від тих, хто далеко, чи є непорозуміння. Вони такі ж люди, як і ти. Вони живі, світ живий, і у кожного свій шлях. Зроби вдих та видих. Усвідом, що в цю мить ти не борешся ні з ким, не порівнюєш, не доводиш. Ти у мирі з тим, що є. І подумки або пошепки собі скажи: я дозволяю світу бути таким, яким він є, і я дозволяю собі бути такою, якою я є. Між нами нема розділення, є тільки життя, яке тече. Відчуй, як з грудей спадає напруга, і світло твого серця розширюється, випромінює більше любові та тепла. Як до тіла повертається внутрішня рівновага, ти частина світу, і світ частина тебе. І збагни одне: мир не приходить ззовні, він народжується тут, у твоєму серці, а потім тихо переходить у все, до чого ти торкаєшся.
Чи побачила ти, що одні люди живуть без боротьби, а інші постійно з чимось борються? Чому так відбувається? Чому одні живуть у небезпеці, а інші бачать тільки безпеку? Все починається зсередини. Світ не змінюється, змінюєшся ти. І цього достатньо, щоб з'явився мир. Зроби глибокий вдих та м'який видих. Коли будеш готовою, поверни увагу на тіло, на простір навколо, на звуки, що тебе оточують. Відчуй своє тіло, обійми його, обійми себе і скажи собі: я мир, і я несу у цей світ тільки мир. Мене оточує мир, я в безпеці, я у комфорті, я випромінюю любов та блаженство. Розплющ очі та неси цей мир у мир. З любов'ю, Slavetna.